Перший відкритий протест. У Лозовій мешканці кооперативного будинку на другому мікрорайоні не дозволили газовикам встановити загальнобудинковий лічильник газу. Люди переконані, з ним нарахування будуть несправедливими. Хтось напалить, а показання розділять на усіх. Щоб платити тільки за себе, можна встановити індивідуальний лічильник за свої гроші, пропонують у Харківгазі. Однак власний газомір коштує дорого, обурюються лозівчани. У мерії будуть розбиратися у ситуації. Містян просять повідомляти до управління житлово-комунального господарства, якщо газовики приїдуть ставити будинковий лічильник. Подробиці розкаже Анна Красноперова.
Мешканці другого будинку запросили до себе на зібрання секретаря міськради. Вони скаржаться посадовцю, що газовики намагалися потайки встановити у них будинковий лічильник газу.
Люди случайно вышли, узнали, подняли, подняли скандал. Они тогда сказали: мы приедем завтра, ну там к такому-то времени. Ну и на следующий день люди опять вышли, их просто прогнали.
Жильці кажуть, вони хочуть квартирні лічильники. Будинковий рахуватиме загальну кількість газу, а витрати поділять між усіма мешканцями будинку порівну, незважаючи, скільки хто використав газу по факту.
Но если же люди живут не прописаны, они будут пользоваться газом, а этот газ будут раскидывать на меня. Правильно? Зачем нам это надо?
Газовики повідомили мешканцям, що люди можуть за власний рахунок поставити лічильник у квартиру. Але лозівчани обурюються, що він занадто дорогий. Установка обійдеться майже у п'ять тисяч гривень. У цій ситуації мерія підтримує громадян, запевняє секретар міськради Сергій Коба. На його переконання, газовики повинні безкоштовно встановлювати лічильник у кожну квартиру.
Згідно рішення Кабінету міністрів, необхідно встановлювати лічильники обліку газу. Але мається на увазі, тобто і міська влада, міський голова, і депутати вважають, що мова йдеться про внутріквартирні лічильники газу. Тобто людина повинна сплачувати за ту, за ту кількість газу, яка вона особисто споживає.
Заступник голови правління Харківгазу Юрій Маслюк пояснює, що торік Нацкомісія з регулювання енергетики дозволила встановлювати будинкові лічильники.
Для того, чтобы снизить нагрузку на потребителей при оплате за газ, так как установка этих счетчиков находится в тарифе за природный газ, было принято решение Национальной комиссии регулирования энергетики Украины и коммунальных услуг такие счетчики ставить на многоэтажный дом, единые узлы учета.
Якщо мешканці відмовляться від будинкового лічильника, їм збільшать норму споживання газу з семи кубів до вісімнадцяти, зауважують газовики. Цього року у Лозовій вони планували встановити дев'яносто будинкових газомірів. Лозівська мерія розбирається у ситуації з газовими лічильниками, повідомив міський голова Сергій Зеленський. Лозівчан, які проти встановлення будинкових лічильників, просять повідомляти про приїзд газовиків.
Є управління житлово-комунального господарства, Олександр Миколаївич Залізінський відповідає за всі ці питання. Пусть нехай дзвонять у саме управління.
Аби не пропустити газовиків, мешканці багатоповерхівки планують чергувати біля газової труби.
Вот мы сейчас решаем, кто будет дежурить каждый день, если приедут газовики, созывать всех, и мы, мы не дадим установить счетчик.
Общий. К- э, В каждую квартиру, пожалуйста, с удовольствием.
Анна Красноперова, Валентин Касіченко, Т Р К Лозова.